Вітаю в об'єктиві дев'ятки. Головні події вівторка, 3 жовтня. В студії працює Марина Іванющенко. Сьогодні у випуску.
Вечірня та заочна форми навчання у вишах можуть відійти у минуле. У Верховній Раді пропонують перейти до інших форм здобуття вищої освіти. На військову службу у похилому віці нардепи подали законопроєкт, який передбачає збільшення вікових обмежень до 70 років. Крила янгола як символ надії та єдності. Новий мурал у Дніпрі створила відома американська художниця Колетт Міллер.
Вночі 3 жовтня окупанти атакували Україну безпілотниками та крилатою ракетою. Загалом Росія випустила по території нашої країни 31 безпілотний літальний апарат та одну ракету «Іскандер-К». Силами повітряної оборони знищений 31 шахед та крилата ракета. Цілі збито у зонах відповідальності повітряних командувань «Південь» та «Схід» у межах Миколаївської та Дніпропетровської областей. Про це повідомляють Повітряні сили України. Також, за даними Генерального штабу ЗСУ, наші військові продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступальні операції на Мелітопольському та Бахмутському напрямках, знищують ворога, звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах. Протягом минулої доби відбулося 35 бойових зіткнень. Докладно про ключові події на фронті розкажемо в інтерактивній мапі.
Генеральний штаб ЗСУ в оперативному звіті щодо подій на фронті протягом минулої доби надає таку інформацію. На Куп'янському напрямку противник наступальних штурмових дій не вів, а от на Лиманському сили оборони відбили атаки противника в районі населеного пункту Макіївка Луганської області. Ворог бив з артилерії та мінометів. Під вогнем були Макіївка, Невське та Білогорівка. На Бахмутському напрямку противник безуспішно намагався відновити втрачене положення в районі Андріївки Донецької області. Сили оборони завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, закріплюються на зайнятих рубежах та виснажують ворога. Армія РФ намагається відвоювати позиції і на Авдіївському напрямку в районі Авдіївки Донецької області, але успіху не мають. Наші захисники також відбили атаки ворога в районі східніше Степового на Донеччині. Окупанти здійснили 10 невдалих атак в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області. Успішно відбили атаки противника наші оборонці і на Шахтарському напрямку. Найактивніші бої відбувались поблизу Старомайорського та Рівнопілля Донецької області. Крім того, ворог продовжує авіаційні та артилерійські обстріли Донеччини. На Запорізькому напрямку противник безуспішно намагався відновити втрачене положення західніше Вербового та південно-східніше Малої Токмачки Запорізької області.
Там же зафіксовані авіаційні удари. Загалом терористи протягом минулої доби завдали 128 ударів по населеним пунктам Запорізької області. На Херсонському напрямку сили оборони ведуть контрбатарейну боротьбу, знищують склади забезпечення та наносять успішне ураження по тилах противника. Проте ворог не припиняє обстріли населених пунктів. Зокрема, від авіаційного удару постраждали Миколаївка, обстрілювали і саме місто Херсон.
13 безпілотників та крилату ракету знищили вночі над Дніпропетровщиною наші сили оборони. Проте є й влучання ворожого дрону у Павлоградському районі. На жаль, постраждало промислове підприємство. Гучно цієї ночі було і у Дніпрі. Уламки зі збитого БПЛА впали на одне з приватних підприємств – гараж та авто, внаслідок чого виникла пожежа, яку рятувальники оперативно загасили.
Продовжував агресор і терор Нікопольщини. З важкої артилерії цілив по Мирівській громаді. Пошкоджено два приватних будинки та господарська споруда. Інформація про постраждалих не надходила.
Героїзував бойовиків ПВК «Вагнер». На Дніпропетровщині суд виніс вирок зраднику. Зловмисником виявився колишній комерсант із Новомосковська, повідомляють у СБУ. На власних сторінках у соцмережах він постив ключові меседжі російської пропаганди. Особливо чоловіку імпонувала зухвалість дій вагнерівських найманців та кадирівців. Тому відео за їх участю переважали інші наративи. Також публікації супроводжувались особистими коментарями, де зрадник прославляв дії путінського режиму та очікував скорішого приходу у регіон руського міру.
Чоловік настільки був зомбований рупорами Кремля, що навіть знаходячись під слідством, продовжував свою підривну діяльність з розповсюдження антиукраїнських меседжів. Новомосковським міськрайонним судом проросійського агітатора визнано винним за статтею 436 прим. 2 Кримінального кодексу України. Йому призначено покарання у вигляді 5 років позбавлення волі.
2024 рік без заочної та вечірньої форми навчання. У Верховній Раді зареєстрували законопроєкт про внесення змін у вступну кампанію наступного року. Він передбачає не набирати бакалаврів та магістрів на вечірню та заочну форми навчання. Натомість нардепи пропонують розвивати дистанційну і дуальну форми здобуття освіти поряд з очною. Але як до цього ставляться самі виші і чи доцільно відбирати право вибору освіти у вступників, дізнавалася моя колега Дар'я Візір.
Заочна і вечірня форми навчання у вишах можуть відійти в минуле. Нововведення у Верховній Раді пропонують застосувати вже під час вступної кампанії у 2024 році. Та рекомендують замінити заочну та вечірню форми на альтернативу – дистанційну та дуальну освіти. Проте самі освітяни кажуть, кожна з них має свої плюси та мінуси, і всі вони мають право існувати. Тому, аби виключати якусь форму, необхідно провести Обговорення та дослідження серед всіх учасників навчального процесу.
Я не бачу проблем, знову ж таки, в поєднанні відповідних форм. І тут навіть зараз здобувачі освіти очної форми, вони так само поєднують з дистанційною. Тому, вочевидь, істина, як завжди, десь знаходиться посередині. І, можливо, от якраз поєднання різних форм – це і найкраща формула.
Також проректор з навчальної роботи зазначає, якщо заочну чи вечірню форму відмінять, це ніяк не вплине та не обмежить право вибору вступника. Також не зашкодить здобуттю освіти тим, хто вже вчиться на заочній чи вечірній формах.
Закон не має зворотньої дії. Ті, хто навчаються, мають довчитися, як і монети, які є в обігу, коли їх знімають, то потім відповідні терміни встановлюються. Я думаю, це буде в законодавстві визнано.
Нині законопроєкт тільки розглядається, тому чи скасують ці форми навчання, поки невідомо. Проте освітяни вважають, що це ніяк не вплине на якість роботи вишів. Дар'я Візір, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.
На військову службу у поважному віці нардепи пропонують у новому законопроєкті збільшити вікові обмеження до 70 років. Проте запевняють, майбутні нововведення не для всіх, лише для тих, хто досяг граничного віку, але має бажання і дозволяє стан здоров'я, а також на високому рівні професійна підготовка та наявність досвіду. Тож, якщо Верховна Рада таки проголосує, то військовий вік для рядового, сержантського та старшинського складу, молодшого та старшого офіцерського складу збільшиться на 5 років, а саме з 60 до 65, а для найвищого військового керівництва з 65 до 70 років. Допомога для понад 2000 дітей у різних куточках Дніпропетровщини. Благодійна організація «Крила братерства» спільно з німецьким фондом Ukraine Donation та Дніпропетровською обласною радою підтримали 12 освітніх центрів області. Так, комунальні заклади Дніпра, Нікопольщини, Криворізького та Дніпровського районів отримали генератори та продуктові набори. Більше про цю волонтерську місію далі у сюжеті.
Тяжка минулорічна зима та підготовка до наступної 12 освітніх закладів Дніпропетровщини отримали від волонтерів генератори та продуктові набори. Серед установ Нікопольський навчально-реабілітаційний центр та Дніпровський ліцей. Як зазначають директори закладів, ця допомога є актуальною.
Ми отримали генератори, ми отримали продукти харчування. Вони підуть на користь нашим дітям, на навчальний процес. Генератори допоможуть забезпечити нам освітній процес під час тимчасових перебоїв, під час блекауту. Ну, а продукти харчування ми використаємо для наших дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, і для внутрішньо переміщених осіб.
Сьогодні ми отримали завдяки нашій обласній раді у і благодійникам генератор. Це дуже треба. Ви знаєте, що у Нікополі ситуація дуже важка, і особливо, якщо, можливо, цього не буде, буде відключення електроенергії, то цей генератор просто нам вкрай необхідний.
В освітніх центрах, що отримали допомогу, зокрема, навчаються діти, позбавлені батьківського піклування, з особливими освітніми потребами із серйозними захворюваннями та порушеннями розвитку. Тож, обираючи заклади, волонтери та представники облради відштовхувались від найбільш нагальних потреб.
Допомога їде 12 освітнім закладам, які знаходяться у нашій області: Нікопольський район, Криворізький, Інгулецький, Марганецький, ну, тобто до нагальних потреб.
В рамках цієї волонтерської місії продовжує готувати комунальні заклади регіону до можливих блекаутів Дніпропетровська обласна рада.
Ця допомога стала можлива завдяки роботі комунікації нашого обласного депутата Юрія Сімонова, який комунікує з нашими партнерами в Німеччині, це одна з німецьких громад, і фонд Ukrainian Donation, який вже неодноразово допомагав і, ми впевнені, буде далі допомагати нашому регіоні, нашій області.
За словами Миколи Лукашука, потужні генератори стануть підсиленням резервного енергозабезпечення для 12 освітніх центрів Дніпропетровщини, що є одним з актуальних питань порядку денного для обласної ради. Максим Фандій, Тарас Іванов, новини 9 каналу.
Висадили дерева у пам'ять про загиблих воїнів, а ще прочитали спільну молитву та вшанували тих, хто поклав своє життя за нашу свободу. У Кам'янському відзначили День захисника та захисниць України. У місті провели цілу низку патріотичних заходів. Розпочали урочисто з Майдану Героїв. Як кам'янчани дякували тим, хто боронить нашу свободу, дивіться далі.
Сім калин у пам'ять про полеглих героїв, шестеро з них – випускники наукового ліцею імені Анатолія Лигуна у Кам'янському. Сьоме дерево на честь усіх бійців, які віддали життя за нашу свободу.
Ця можливість віддати честь нашим ліцеїстам, які віддали життя на захист України, є дуже поважним моментом. Проведення цього заходу є дуже чутливою подією, але вона об'єднує нас як спільноту.
Так у навчальному закладі віддавали шану героям до Дня захисників та захисниць України. До створення алеї калин залучився педагогічний колектив ліцею, його учні, містяни та представники місцевої влади Кам'янського.
Наші захисники кожного дня крок за кроком звільняють українську землю від окупанта, захищають наше право на свою мову, культуру, на самостійний шлях розвитку. Але війна, на жаль, забирає найкращих. Наш обов'язок назавжди пам'ятати наших героїв, вічна пам'ять тим захисникам, які віддав найцінніше за кожного з нас з вами, завдяки яким ми можемо жити, можемо працювати, можемо навчатись, дихати вільним українським повітрям.
Мітинг пам'яті відбувся і на подвір'ї 29-го ліцею. Учні, педагоги, мешканці Лівобережжя зібралися разом на відкриття пам'ятної дошки випускнику закладу Андрію Полуніну.
Батько був героєм.
Він був прикладом справжнього чоловіка. З перших днів повномасштабного вторгнення він пішов на війну захищати країну, людей та родину. Батько був чесною, порядною, доброзичливою людиною. Усі справи, які на нього покладалися, він вирішував зі своєю фірмовою посмішкою.
Андрій Полунін поліг у бою за населений пункт Времівка Волноваського району Донецької області, до останнього захищаючи батьківщину.
Андрій зі своєю групою знаходились на позиціях. Я можу сказати одно: ворог постійно знищував, знищував все. Навіть в селах, де знаходилось, не було мешканців, не було військових, вони розстрілювали. Він загинув, виконавши наказ. Від позиції нічого не залишилося. Позиція троєчка була повністю знищена, але вони не покинули.
Урочистості до Дня захисників та захисниць України провели і традиційно на центральному майдані Кам'янського біля меморіалу полеглим героям. Окрім вшанування пам'яті загиблим, відзначили і військовослужбовців, які тримають наше мирне небо. Бійцям вручили міські та обласні відзнаки. Привітали й захисників добровольчих формувань Кам'янського району з Днем територіальної оборони.
Вітаємо вас з сьогоднішнім святом, Днем захисника і захисниці нашого українського козацтва і Пресвятої Богородиці. Всі робимо одну справу, рухаємося тільки до одного, до нашої спільної перемоги. Дуже приємно, що сьогодні в межах Кам'янського району є отакі підрозділи з бойовими штиками, по-другому вас не назву, тому що ви дійсно сьогодні допомагаєте всім правоохоронним органам, безпосередньо виконуючи завдання.
Спільна молитва за Україну, за воїнів-захисників та весь український народ відбулася у козацькій церкві Пресвятої Покрови ПЦУ. У день храмового свята Покрови її прихожани отримали довгоочікувану звістку.
Ця будівля, в якій 16 років знаходиться церква, переходить у власність церкви нашій під керівництво отця Феодосія. В даний час вже йде до оформлення необхідних документів, і ми вже зможемо передати вам свідоцтво на цю будівлю.
За меценатство та надійну підтримку Української церкви до свята Покрови та Дня захисника настоятель храму вручив очільнику міста благословенну грамоту предстоятеля Православної церкви України, блаженнішого митрополита Київського і всієї України Епіфанія. Олена Файна, Максим Алещенко. Новини 9 каналу.
Крила від Колетт. Новий мурал «Крила янгола» відтепер прикрашає стіну будівлі на Січеславській набережній у Дніпрі. Створила його художниця із США Колетт Міллер. За словами мисткині, це частина глобального арт-проєкту. Географія його величезна. Схожі зображення є в Африці, Австралії, Дубаї, Китаї, Японії та в країнах Європи. Новий мурал у кольорах логотипу Дніпра тепер прикрашає стіну багатоповерхівки просто під вікнами 9 каналу. Тож наші журналісти побачили його одні з перших.
Міжнародний проєкт «Крила янгола» про гуманність і людяність, розповідає американська художниця. Колетт Міллер приїхала в Україну вперше, завітала на запрошення подруги. Мисткиня зізнається, цим муралом хоче підтримати українців.
I started this project called the Global Angel Wings Project.
Я розпочала цей глобальний проєкт під назвою «Крила янгола» в Лос-Анджелесі в 2012 році.
I started in Los Angeles in 2012, and it's to remind humanity of our higher natures, that we are
Його мета – нагадати людству про нашу вищу природу, про те, що ми добрі янголи цієї землі.
good or the angels of this earth.
Я створила цю пару спеціально для України та Дніпра з кольорами Дніпра і річки.
And I did this pair special for Ukraine and Dnipro with the Dnipro colors, because my friend showed me the logo and the colors of Dnipro.
Моя подруга показала мені логотип міста.
Подруга художниці дніпрянка Наталія Попова каже, подібних крил янгола по країнах світу створено вже більше 2000. Однак ті, що прикрашають будівлю Дніпра, унікальні.
Этой цветовой гаммы, оттенки синего, оттенки реки нету нигде вообще в мире.
Місце сили, яке надихає, так про новий мурал говорять у туристичному інформаційному центрі Дніпра.
Ми сподіваємося, що ця сама локація, цей арт-об'єкт стане такою родзинкою міста Дніпра, коли кожен бажаючий, коли турист, коли наш дніпрянин зможе прийти і сфотографуватися.
Малює ці крила Колетт, а належать вони всім. Таке послання залишили організатори. Зображення розміром із дорослу людину, тож кожен може стати частиною арт-об'єкту. Відчути себе янголом можна біля будівлі на Січеславській набережній, просто під вікнами 9 каналу. Оксана Ващенко, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.
На цьому все. Про перебіг подій в регіоні продовжуємо інформувати на сайті та офіційних сторінках соцмереж 9 каналу. Якщо маєте новину і бажаєте, аби про неї дізналися, повідомте за телефоном гарячої лінії, який бачите на екрані. На все добре.